Доброго вечора всім. Хочу розказати новини з господарства. Прийшла годувати своїх кролів увечері. І у нашої Фросі в клітці замітила кроленя. Хоча ми її скільки раз кидали до кроля, жодного разу вони не спарувалися. Ми надовго до кроля не кидаємо кролицю і спостерігаємо, чи було покриття, чи не було. Жодного разу покриття не було, але якимось дивним способом це відбулося, що ми цього не зафіксували. І вона сьогодні окролилась, чи повністю, чи не повністю, я не знаю. Воно було одненьке, тут лежало в клітці, але ні пуху, нічого біля неї немає. Вона не підготувалася до окролу. І в мене виникла така ідея це кроленятко підкласти до полтавки. Не знаю, чи так можна робити, так як <coughs> кроленята, вибачаюсь, у полтавки вже 5 днів їм. Ось. Вони отакі величенькі, а воно такесеньке, малесеньке. І не знаю, воно якби з крупних, воно крупненьке. Оцим 5 днів, а це сьогодні тільки родилося. І я не знаю, як Полтавка заскакувала до своєї малечі і годувала їх. Вона це кроленятко не откинула нічого, але я не бачила, щоб воно їло. Може, хто таке експериментував, напишіть коментарі, чи вийде в мене щось, чи ні. Буду вдячна. Ось такі у мене новини. Вечірній обхід. Вчора провакцинувала кнопиних малих і провакцинувала тих кролів, яким треба було повторити вакцину через півроку. Це була у нас квасолина, це ось строкачка, мавр.
Черниш і Фроська, так як ми не знали, що вона кітна, крільна. Ось вийшло так от. І я думаю, що може навіть то, що я вчора зробила їй прививку, може, це якось повлияло на це, що вона сьогодні окролилася. Але ми перед цим її пробували спарувати, кидали до кроля, і в неї не було ніяких признаків, що вона його одганяє, чи ричить, чи стукає. Вона просто сиділа без всяких признаків, так як кролиця відганяє від себе кроля, коли вона крільна. Ну, не знаю. Оце так сталося, і будемо бачити, що буде з тим кроленятком, і чи вона вночі може ще окролиться, не знаю, що їй сюди, може, соломки, може. Ну, зараз щось придумаю. Підстелю соломки, може, вона надумає. Бо вона така плотненька і животик у неї, ну я думала, що вона просто зажиріла. Ну, таке сталося. Будемо спостерігати, побачимо, що з цього вийде. Дякую за перегляд, ставте лайки. Всім на добраніч.